Темпи російського наступу зменшуються, констатує видання РБК-Україна. Українська армія намагається вишукувати слабкі місця у російській обороні і покращувати своє становище на найбільш складних напрямках. Що відбувається на фронті, докладніше далі. Українська армія почала обережні контратаки на двох важливих для Росії ділянках фронту. Місцями силам оборони вдалося досягнути тактичного успіху і порушити плани Москви. Покровський, Торецький, Куп'янський та Новопавлівський напрямки і Курська область залишаються осередками найважчих боїв. Ситуація для України все ще є дуже складною, і перспектива стратегічного перелому наразі не проглядається. Однак вперше з літа минулого року динаміка руху росіян впала. Події на фронті останніх тижнів показують, що у російській армії починають проступати проблеми: виснаження, нестача військ і озброєння. З цієї причини ворог не може підтримувати інтенсивні дії одночасно на десятку напрямках і мусить розставляти пріоритети. Українська армія натомість демонструє, що все ще може успішно наступати там, де це дозволяють умови, де у ворога є прогалини в обороні, нехай і обмеженими силами. Так, наприкінці минулого тижня сили оборони здійснили кілька контратак, відновивши позиції у селах Успенівка і Котлине. До того ж, за даними РБК-Україна, силами 425-го окремого штурмового полку «Скала» вдалося відбити в окупантів майже весь населений пункт Піщане, що на ближніх підступах до Покровська. І одночасно вже на початку цього тижня з'явилася інформація про успішну контратаку наших військових 68-ї бригади неподалік Даченського. Додатково сили оборони змогли відновити втрачені позиції біля Водяного Другого. Поки що це не можна назвати повноцінною контрнаступальною операцією. Скоріше, це покращення тактичного положення тими силами, які є в умовах кількісної переваги противника. Але і ці дії за рахунок неочікуваності змушують росіян зменшити свій темп наступу, як мінімум відтермінувати початок битви за Покровськ.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.